Є дійсно секрет. Я знаходжусь в активному пошуку. Я знайомлюсь на різних сайтах знайомств. Мені іноді попадаються дуже класні чоловіки. Один чоловік мені подарував чоботи, котрі я вам сьогодні показувала, за 680 євро. Інший чоловік мені оплатив 3000 доларів на постій коня. Третій чоловік мені подарував айфон.
Це вже цікаво.
Екскорт, понятно, я так і думала.
Пу-пу-пу. Приплилі. Наїзниця, але <laughs> в іншому виді спорту.
Моя інтуїція так і підказувала. Видно, що ти не мізками заробляєш.
Прям можу собі такий беджик. Ескортниця. Щоб Юлі спокійно спалось. Це чоловіки без інтимної близості. Були випадки, коли чоловіки скидали грошей, навіть не бачивши зі мною, навіть не чувши мене по телефону. Це була просто переписка.
Передплата. Понятно за що.
Такого не буває. Будь-який чоловік хоче натомість щось отримати.
Антон, ти зараз свідомість втратиш, ти скільки є винен. І без інтимної близькості.
Вона, походу, всіх на коня садить, а потім каже, скидай гроші.
Давайте так.
Да.
Ну, а що ти пропонуєш їм за те, що вони тобі в чомусь допомагають?
Це ж не купи, продай, я їм нічого не пропоную, це їхнє власне бажання. Бажання сходити на побачення, спілкуватися. Чоловіки дають мені гроші, тому що я цікава особистість. Моя мрія – це щоб мені подарували коня, машину, квартиру, і щоб чоловік повністю мене забезпечував.
Тобто ти продаєш себе.
Да, Юль, продаю там от на ринку, от там моя точка, я там все продаю.
Антон, обходь стороною ту точку.
Бо Юля там присусідиться. Юля <laughs> активно хоче отримати увагу від Антона. І це видно неозброєним оком.
Чоловіками я не користуюсь, як ти.
А я користуюсь.
Це називається тарілочниця.
Так, я тарілочниця.
Що означає тарілочниця? Бо всі щось кажуть, тарілочниця, тарілочниця. Я не розумію, поясніть. Помішали все і коні, і люди, і стоматологія, і тарілочниці, і взагалі нічого не зрозуміло.
Це дівчина, яка спілкується з чоловіком тільки аби поїсти.
Ходить на побачення з різними чоловіками постійно і просто їсть по ресторанах.
Зрозуміло, буду знати.
Мій рекорд був 4 побачення за день. Це сніданок, обід, вечеря і кава.
Та ти повний робочий день.
365 днів. Де 4. Це дуже велика цифра. В Києві стільки чоловіків немає.
Для мене це дуже бридко, коли ти йдеш на побачення з одним чоловіком, а потім той самий день з другим чоловіком, потім третім. Для мене це проституція.
Можливо, там хтось на мене дивиться і думає, ха, там на БМВ. Я хочу, щоб це так було. Насправді, я реально машину купила в лізинг.
Антон, тебе влаштувалося, якби тебе використовували для того, щоб ти повів жінку в ресторан?
Поїсти.
Ну, я зустрівся з дівчиною, провів добрий, гарний свій час, ми повечеряли, я сплатив їй рахунок.
Так.
В чому проблема?
Через годину пішла ще з кимось, ще з кимось, ще з кимось, і ти від цього нічого не маєш.
Ну, я так само можу піти ще з кимось.
Так ти тарілочник?
Ні, дівчата, тарілочники – це чоловіки, які приходять до вас в гості, ви їм готуєте, вони їдять, а якби...
Да ми не знаємо, який Антон ще.
Ну, а може мене теж запрошують на побачення і мене пригощують. Може і так.
Так ви знайшли один одного.
Хоч одна адекватна людина. Мені було приємно, коли Антон мене підтримав.